Будь-яку викрійку розпочинаємо із побудови базисної сітки. Сьогодні будемо кроїти ось таку сукню з подальшою приміркою і пошивом. Примірку буду робити на себе. І почнемо будувати ось оцей ліф. Потім окремо спідничку і рукав під питанням, чи буде, чи ні. Після примірки вирішу, але все рівно далі покажу побудову рукава. І так, починаємо. Я зняла мірочки свої, так як учила вас в попередніх відео, вчила записувати по рядочкам. І вже не потрібно підписувати, що, наприклад, це охват шиї, охват груді, обхват талії, обхват стегон. А ви вже знаєте, що перша мірка завжди міряється шийка, груди, талія. І друга починається з висоти груді, довжина талії переда, скос і так далі. Тому дивимося попереднє відео. А зараз починаю будувати базисну сітку. Від, від краю, ну, відступила десь сантиметрів п'ять. І тут відкладаю довжину спинки. У нас мірка ось, довжина спинки сорок один. Ми спинку міряли послідньою, як пам'ятаєте, мірки зі сторони спинки. Відкладаю сорок один. Проводжу лінію перпендикуляр до центру спинки. Ось оце у нас буде центр спинки. Тепер побудуємо горловинку і глибину пройми. Для цього, щоб знайти ширину ростка, ширину горловинки, як простіше так вам сказати, є така формула. одна третя обхвата шиї додати нуль цілих п'ять десятих. У нас обхват шиї тридцять вісім, нам потрібно полуобхват, значить дев'ятнадцять. дев'ятнадцять ділимо на три плюс нуль цілих п'ять десятих, приблизно сім. шість і вісім, а я закруглила сім. Записуємо, від, відміряємо, вірніше, відкладаємо сім сантиметрів. Ставимо міточку.
Тепер уверх проводимо перпендикуляр і відкладаємо ширину ростка. Для цього також є формула, вернусь до цієї мірочки. Щоб вас е, упростити ваш крій, то можете не по формулі цю е, ширину ростка відмічати, а просто взяти для худеньких фігур шість, трошки більших шість з половиною, для оцих мірок, таких як у мене, сім сантиметрів, хто повніший сім з половиною, вісім і так далі. Тобто ця мірка сім я відклала, це коли би я кроїла рубашку із воротником стійкою і комірцем, тоді потрібно мені горловинку зробити впритик до шийки. Але ж у мене буде така сукня, і тут горловинка широка буде. Тому можна формулами дуже не забивати собі голову, а просто відкласти зразу сім. І вверх. Також довжина ростка. Є формула. Я вам називаю формули і називаю упрощений метод, як будувати. Ширина ростка, у нас є така формула, ой, висота ростка. Ширина ростка, ту, що ми знайшли сім попередньо, ділимо на три. Ось така формула. І це буде дві цілих три десятих. Або ж, поки не відкладаю, ми знімали мірку довжина талії спинки. Ось першу ми віднімали довжина спинки від сьомого шийного позвонка, а іншу мірку по спинці паралельно до цієї лінії знімали довжина талії спинки від вищої точки плеча у основи шиї і перпендикуляр до талії. Вона у мене сорок три. Я можу від талії відкласти уверх сорок три. Або ж по формулі у нас тут вийшло два і три сантиметри. Ну, десь приблизно вона на одному рівні. І тепер оформлюємо горловинку. Я вам довго про це розповіла, але можна було просто отак її оформити. Тут для розмірів не дуже різниця, оця глибина горловинки. Там два і три, може для більш повніших, два і сім. Ну, тобто можна зразу оформити там ширина сім чи вісім, і сюди не глибоко. У мене є замовниці, що не люблять, коли я тут в платті без комірця дуже вирізаю. Тому для початку я завжди роблю десь отакої глибини. А на примірці тоді ми коригуємо. Далі приступаємо, знаходимо глибину пройми.
Ну, ось як по платтю показати, то ось оцю лінію будемо, ось пройма у нас, і будемо шукати оцю лінію біля пройми. Для цього також у нас є формула. Глибина пройми дорівнює полуобхват грудей поділити на три плюс п'ять. Або шість можна також. Значить, у нас є полуобхват грудей у нас по мірці, обхват сто, полуобхват буде п'ятдесят. Але коли я зроблю п'ятдесят, то це буде плаття зовсім в обтяжку. Тому треба додати, ну, я добавлю пару сантиметрів для вільного облягання. Два з половиною добавляю, п'ятдесят два з половиною. І проводжу, ось в мене ширина буде п'ятдесят два з половиною. Отак. І ось уже в мене все обрізано. Тепер це провели і беремо оцю мірочку п'ятдесят два з половиною для визначення глибини пройми ділимо на три. Так, зараз п'ятдесят два з половиною. Ділимо на три. Це буде
Приблизно двадцять два з половиною відкладатимемо, ну, десь двадцять три.
відкладаю. Так. І проводжу, і проводжу перпендикуляр до центру переда і центру спинки. Ось так. Ми знайшли глибину пройми. Тепер ось тут відкладаємо ширину спинки. Для цього у нас є така мірка ширина спинки. Ширина спинки. Ось у нас останній рядочок ми заміряли ширина спинки тридцять сім. І в половині це буде вісімнадцять з половиною. І пів сантиметра додамо на вільне облягання. Тому відкладаємо дев'ятнадцять сантиметрів. дев'ятнадцять сантиметрів. І проводимо паралельну лінію до лінії спинки.
Тепер ми можемо відкласти ширину пройми. Для цього є мірка. Полуобхват грудей поділити на чотири. Ось я записала полуобхват грудей поділити на чотири. Полуобхват грудей, ви вже знаєте, п'ятдесят два. І ділимо на чотири, буде тринадцять. Відкладаємо тринадцять сантиметрів в сторону полочки. тринадцять сантиметрів. І проводимо перпендикуляр на лінію пройми. Тепер, як бачите, ось у нас спиночка, ось отут буде пройма, і це буде перед. Я тоді далі передвину камеру. Ось ми вже побудували базисну сітку. Ось отак вона виглядає. Ось отут ми будемо будувати полочку, горловинку, плечо, виточку. Тут буде пройма вибудовуватись, а тут спиночка. Ми вже почали із горловинки. Тут буде бік. І продовжуємо побудову також із побудови спиночки. <coughs> Тепер будемо знаходити наклон плеча, ширину плеча. Для цього проведемо тут допоміжну лінію трішки і знайдемо ширину плеча. Ось отак я ще записувала. тринадцять сантиметрів. І відкладаю. Мені на цих тринадцяти сантиметрах потрібно побудувати плечову виточку. У кого дуже рівна спинка, то глибина виточки трішки менша, у кого трішки є лопаточки виступають, трішки, можливо, є сутулість, то раствор виточки потрібно зробити більший, два-два з половиною сантиметри. Я для себе буду робити два з половиною. Тому до мірки тринадцять сантиметрів добавлю два з половиною, п'ятнадцять сантиметрів. Так. Але поки роблю дугу відстанню тринадцять сантиметрів. Ось отак. Беру від цієї точки і малюю ось таку дугу, щоб тоді на перетині від мірки скос плеча по спинці зробити надсічку і знайти, де ж буде наклон плеча. Так, я зробила таку, надсі-, таку дугу довжиною тринадцять сантиметрів і від центру талії відкладаю мірочку скос плеча по спинці.
Ось вона в мене сорок три сантиметри. Зазвичай скос плеча рівний із довжиною талії спинки. сорок три, сорок три. Я відкладаю сорок три. І від вищої точки плеча і звідси опускаємося на сантиметр, відкладаємо чотири сантиметри. Ось так. Зверху сантиметр і тут відстанню чотири сантиметри. І будемо будувати виточку. Виточка буде довжиною дев'ять сантиметрів. Ось край, раствор два з половиною. У вас може бути один сантиметр. І вирівнюємо сторони виточки. Тут також відкладаємо дев'ять. І з'єдную оцю точечку і додаємо два з половиною, бо ми забрали на раствор виточки. І ось я побудувала. Тепер можемо оформити пройму. Десь тут піднімаємося сантиметрів шість-сім і оформлюємо дугу. Плавно пройму оформлюємо. Так, дотична до цієї лінії ширини спини. І тут ось так плавненько. Ну, тут десь такий радіус сантиметрів три навіть можна. Бо тут не можна вирізати, бо щоб не тягнув рукавчик, коли це вшивати рукав. Тому десь отак. Так. Ширину пройми я розділила пополам і поставила міточку. Ось ширина пройми, що тринадцять сантиметрів ми заміряли, і опускаю перпендикуляр на талію. Ось, як бачите, ми побудували спиночку, але ще без виточок. Вернемося до неї, до них далі. Зараз побудуємо перед. З передом вже трішки складніше буде. Але коли все уважно робити, то все побудуєте по своїм міркам, бо це сама головна викройка, з якої тоді можна моделювати любої моделі сукню чи блузу, чи будь-що. Завжди моделюється із основи. Ви зробите цю викройку, і вона у вас буде, поки й не зміняться ваші параметри фігури. Відкладаємо, починаємо побудову від, так, я думаю, що видно, від ширини ростка. Так, і ми вже її знаємо, бо ми відкладали на спинці сім сантиметрів.
Вверх відкладаємо чотири сантиметри. Більше не потрібно. Якщо, можливо, більший розмір або грудастіша жіночка, ну, можливо, п'ять. У кого менший розмір, то можна тут і менше відкласти. Так, і проводимо сюди вверх перпендикуляр і будемо оформляти горловинку. Так, така в мене неудачна лінійка вдома. Глибина горловинки по формулі вираховується ширина ростка плюс два сантиметри. У нас сім плюс два, значить дев'ять. Відкладаємо. Відкладаємо дев'ять. І оформляємо плавненько горловинку. Так, горловиночку ми побудували. Тепер будемо будувати плечо. Звідси також проводимо чотири сантиметри, а від цієї лінії вниз один. Ось отак. Так. Знаходимо цю точечку, з неї будемо будувати нагрудну виточку. Для цього ми знімали мірочку е, висота груді. Ну, ось я покажу вам на двох бумажках. Ось висота груді двадцять сім. Це буде другий рядочок, коли ви уважно дивились зняття мірок відео. двадцять сім. Далі це висота груді, далі длина талії. Переда йшла і скос. От беремо двадцять сім. Але на перетині оцієї е, ще одної мірочки, центр груді ми заміряли. Ось він, третій рядочок, двадцять сантиметрів, у половині десять. Від центра переда в бок відкладаємо десять сантиметрів таку надсічку. І з плеча відкладаємо, шукаємо на перетині із цією точкою двадцять сім сантиметрів. Ось, отак. Так, двадцять сім. Трішки не вгадала. Ось. двадцять сім. І з'єднуємо, але з'єднуємо оцю точечку не з цією, а з цією. Хоча виточку можна виводити будь-куди, але то вже буде моделювання, це вже буде далі уроки. Поки я вам даю саме просте. Знаю я багато, але даю вам поки ази. Ось ми вибудували одну сторону нагрудної виточки. Тепер будемо знаходити раствор виточки. Є декілька методів, щоб його знайти. Можна це з допомогою заміра, а можна таким методом. Ось у нас є, ми будували пройму. Ось воно, очевидно. Щас трішки передвину.
Ось у нас є лінії пройми, дві. І щоб знайти раствор виточки, то на один сантиметр в сторону пройми робимо міточку, і це і буде раствор виточки. Ось отак. І вирівнюємо кінці. Заміряємо цей кінець двадцять шість, і тут робимо надсічку двадцять шість сантиметрів. Поставили крапочку. Тепер у нас плечо тринадцять сантиметрів, а ми його накреслили тільки тут чотири, тому малюємо залишок плеча і знову малюємо дугу довжиною тринадцять сантиметрів. Так, тринадцять сантиметрів. Ось таку дугу. І будемо знов на перетині дуги шукати точечку. І з точки оцієї висота груді і до цієї дуги відкладаємо мірочку. Е, скос, скос е, плеча. Ось у нас була мірочка, висота груді, довжина талії переда і скос плеча. Від груді заміряли до нижньої точки плеча. І ось ми відкладаємо. Ось у нас плечо, і ми відкладаємо двадцять п'ять сантиметрів на перетині. Ось я знайшла оцю крапочку. І з'єднуємо. Єсть. Ось у нас раствор виточки. Розтин. Можливо, я неправильно називаю термінологію, тому що багато років я вже все це так називаю, всю термінологію я вивчала на тій нерідній мові, хоча рідна моя мова українська, і тому в мене проскакують такі слова. Тепер нам потрібно оформити пройму. У нас є мірочка ширина груді. Ось перша тридцять три і... Ой, не так, щас. Ну так, вірно. Перша ширина груді і друга. Перша тридцять три і друга сорок два. І от десь друга ось через виступ груді проходить, а перша від пройми до пройми. От ми її і знайдемо. Вона у нас дорівнює тридцять три. У половину це буде п'ятнадцять, шістнадцять з половиною і п'ять на вільне облягання. сімнадцять. Беремо, заміряємо від центру і до виточки раствора десять з половиною. І сюди переводимо. І точечка ось сімнадцять. Ми ставимо її. І тепер оформляємо пройму через цю точечку. Плавненько з'єднуємо з цією лінією. Оформляємо плавно, щоб було красиво. І можемо зробити перевірку. Зараз заміряємо, чи вона відповідає. десять. Так. десять. сорок шість.
Ось ми побудували ліф плаття майбутнього. Ну, тут ви розумієте, що це я вам показувала просто е, глибину виточок. У мене вони будуть не такі, невеличкі, а там після примірки можна відкоригувати. І тепер завершальний етап. Ми знімали мірочку, довжина талії спинки. Ось вона в нас. сорок сім в другому рядочку, висота груді, довжина талії переда. І відкладаємо її від вищої точки плеча і до талії. сорок сім. І відмічаємо. Вона буде трішки нижче і дугою, чим лінія талії по спинці. По спинці лінію не міняємо. І зараз оформляємо. Продовжуємо виточки. Виточки, ще таке уточнення таке. Е, отаким чином малюємо тільки під грудьми. Ні в якому разі не по спинці, чи будь-де інше. Чи в спідниці, по спинці строго ось так, гостренько. Також і в спідниці, а тут під грудьми допускається і красиво лягає. Але, як я раніше сказала, таким чином оформлена виточка приміняється у сукню в обтяжку. І тепер оформляю, у нас повинні бочки зійтися. Бочок спинки і бочок переда, тому ось тут плавненько отак оформляю перед. Для худеньких, у кого довжина переда, можливо, сорок п'ять, сорок чотири чи ще менше, то такої дуги не буде. Це більш хто грудастіший, хто трішки повніший. І на цьому викройка завершена. Тепер наступним етапом буде крій спіднички до цього плаття. І далі покажу крій рукава. Але після спіднички зробимо примірку, покажу вам, як все сіло, і потім далі даватиму крій рукава і інших виробів. І ще трішки тут буде моделювання невеличке. Я вам дала таку базову викройку, але невеличке моделювання тут буде. Зараз його покажу. Я викрійку вирізала. Тепер важливо, щоб у викрійці при крої соблюдали, як на українській мові. Ще розповім такий один важливий момент. Уже при розкладці на тканині ви повинні дотримуватись долівої нитки. Доліва ось отак іде і поперечна буток, ну ви розумієте, що це буде поперек. І тому е, я намалювала стрілочку таку, де повинна бути доліва нитка. Вона йде паралельно центру переда і заду. Але у нас модель буде, у мене буде тут рельєф, тому я викрійку ось тут розрізаю. І коли я буду ложити оцю деталь на тканинку, то ну, в нас вже тут нема такої прямої лінії, як тут ось лінія переда, а вже вони вогнуті. І тому я можу помилитись і покласти викрійку ось так або ось так. І оця лінія вже не буде лягати по долівій, а нам обов'язково потрібно її положити, щоб оця доліва ниточка була паралельна згибу.
Це ми можемо визначити таким методом. Від цієї лінії приблизно до краю у нас двадцять два сантиметри. І тут заміряю і так повертаю, щоб було також двадцять два. Ось, я виложила її вірно. Це вам будь-яку тканинку взяла, просто щоб це розповісти. Бо в нас край тут також трішки дугою, і ви можете помилитись, викладати ось отак, щоб рівно було від краю, але це буде неправильно. Тільки щоб викройка лягала по долівій, по якій ми, яку ми відмітили при розкрої. Тепер ще такий момент. Я розрізала і стуляю виточку, закриваю правильніше, і дивимося, коли закриємо, то вірно буде, коли отут буде пряма лінія. Ой. Повинна бути тут пряма лінія. Ми ж можемо для перевірочки ще спиночку приложити. Закриваємо оцю виточку. Так, чи видно там. І також ось дивимося. Коли ми шиємо, то все буде рівненько. І дивимося, горловинка також плавненько, красиво оформлена. І також, щоб ось тут була пряма лінія. Вірно. Так, це вам розповіла. Тепер трішки невеличке моделювання. Як я вже сказала, у мене тут буде рельєф. І я можу викрійці трішки ось тут закруглити, щоб так гарно лягало. І обов'язково відмічаю тоді міточки, коли буду пришивати, щоб видно, щоб я не змістила їх. І також у мене по моделі глибша горловинка. Для цього я заміряла глибину декольте від талії. Я на собі заміряла, і у мене двадцять п'ять. Я там при знятті мірок це показувала. Я ось відмічаю, до цих пір у мене буде декольте. І ще в мене тканинка така чорно-біла, і я хочу її розбавити попереду білою планочкою. Але за моїм задумом, я планую її десь ширини три сантиметри, і тому це в половині буде півтора. Я відкладаю півтора і проводжу лінію. Ви вже можете ще нічого не робити, чи просто згиб буде тут тканинки. Ну, я так задумала. І також, ну, щоб на тканинці показати, я роблю е, також глибший виріз ось тут. Ну, скажімо, десь від центру відступимо десять. А від горловинки, ну, десь три, три з половиною. І оформляю лінію. Ну, я десь поки що отак. У мене прям так задумано. Тут гостренько, тут буде отак планочка біла. Я так бачу, я так хочу. І виріжемо. І по спинці також прикладаю. Скільки переда вибираю, стільки й спиночку поглиблюю горловинку. І також оце. Можу тут прямо, якщо не хоче хто відкривати дуже позаду, можна трішки глибше. Я для себе зроблю трішки глибше. І вирізаємо. Так, і ось тут.
Ну, для початку з моделювання оце і все. Хто, я навіть виточку вам нікуди не переводила, щоб для початку якнайпростіша була викрійка. Але можна її отут закрити, а ось тут, наприклад, розрізати. Або отак, або отак, або у пройму. Ну, поки що я дала вам саме просту таку базову викрійку. На цьому все. Будемо кроїти на тканинці, вирізати і зметувати.